Зараз нічого, цього року теж там збирали в Києві, знаєте. Ви не знаєте такого? Біля пам'ятника Шевченка, каже, голова обласної ради. Каже, нічого, нічого, проходи. Добре, каже, ну Баранов живе. Сідаю, каже, я кажу, дзвінок другу.
Так він київського міліціонера, голова Тернопільської обласної.
Пожалуйста. Я дзвоню, каже, далі біля Шевченка виступає, п'ять тисяч мітингу. Дзвонять Тягнибоку, каже, шеф, мене забрали, куди забрали? Каже, везуть в якийсь райвідділ. Ого, а ми не знали, чим закінчити акцію. Тягнибок, ой, якийсь. Яка? А? А Кайду забрали в райвідділ. Ви уявляєте, розвертається п'ять тисяч народу, йде на райвідділ. І так на марші мені дзвонять, які везуть, кажу, не знаю ще. Та хлопці, куди везете? Ми ще не визначилися. Потім визначились, мене привозять. Пальчики відкатують, нормально, голова обласної ради, пальчики відкатують. О. То і начальник райвідділу каже, скажи, щоб сюди десь. Я кажу, от я вийду туди за межі, тоді потім вам скажу. Ні, назад мене забрали. Що ти дурака валяєш? Ну, хоч взагалі як ви себе тут поводите, не поводите, не розумію. Да ладно, коти я тут не. Ну я, я тебе випущу. Я кажу, господи, з, з вісімдесят дев'ятого року, кажу, ви мені будете розказувати. О. Так що розгубленість була перший раз, коли, напевно, ну, знаєте, бо невідомо, що Україна не була незалежною. Тоді ще Радянський Союз був, тоді ще боротьба тривала.